Доброго дня, першокласники! Урок математики. Сьогодні на уроці будемо розкладати числа на розрядні доданки, розв'язувати задачу на знаходження невідомого доданка та будемо будувати відрізок заданої довжини. Розглянемо таблицю першої сотні. Таблиця складається із першого десятка. Це числа від 1 до 10. Другий десяток у нас числа від 11 до 20. Третій десяток у нас числа від 21 до 30. Четвертий десяток – це числа від 31 до 40. П'ятий десяток – це числа від 41 до 50. Розгляньте наступні десятки та назвіть, з яких чисел по яке ці десятки. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Назвіть круглі числа. Назвіть числа четвертого десятка. Назвіть числа шостого десятка. Порахуйте всі числа від 1 до 100. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Напишіть цифру 2 у повітрі. Напишіть у зошит рядочок числа 22. Математичний диктант. Числа будемо писати з нового рядочка через кому. Перше число 24. Наступне 57, 6, 49, 80 і поставимо крапочку. У кожному числі однією рискою підкресліть одиниці, а двома десятки. Наприклад, у числі 24 два десятки, підкреслюємо двома рисочками, та 1 та 4 одинички, підкреслюємо однією рискою. Попідкреслюйте в інших числах. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося.
Перевірте. Математичний диктант закінчили. Підручник, сторінка 95. Завдання перше. Будемо вчитися розкладати числа на розрядні доданки. Будьте уважні. Скільки вишеньок на малюнку? Розглянемо перший малюнок про вишеньки. Рахуємо 1 десяток, 2 десятки, 3 десятки, 4 десятки, 5 десятків. Це буде 50. 50 вишеньок та ще 7. Буде 57. Отже, всіх разом вишеньок 57. 57 вишеньок. Вони складалися із 50 вишеньок та ще 7 вишеньок. Ми розклали число 57 на розрядні доданки на 50 і на 7. Отже, 57 вишеньок – це 5 десятків вишеньок і ще 7 вишеньок. Подивіться, як розкладати число. Друге завдання. Скільки чашок? Розглянемо малюнок із чашками. В нас є 1 десяток чашок, 2 десятки, 3 десятки, 4 десятки чашок і ще 5 чашок. Разом 4 десятки і 5 буде 45. Отже, 45 чашок. Вони складалися із 4 десятків з числа 40 та ще 5. 45 – це буде 40 додати 5. 45 чашок – це 4 десятки чашок і ще 5 чашок. Число 45 ми розклали на 40 плюс 5. Прочитаємо правило, яке рекомендує нам пінгвіня. Щоб розкласти двоцифрове число на розрядні доданки, треба записати його як суму круглого та одноцифрового чисел. Подивимося, в число 45 розклали на кругле число 40 та 5. Число 57 розкладали на кругле число 50 та 7. Прочитайте правило самостійно декілька разів та запам'ятайте його, щоб потім використати при розв'язуванні завдань. Завдання друге. Попрактикуємося розкладати числа на розрядні доданки. Розклади на розрядні доданки кожне з чисел. Число 99, 56, 34, 23, 15, 67, 47, 28, 71. Розглянемо зразок. 99 треба розкласти на розрядні доданки. Ми розуміємо, ми щойно вивчили, що треба записати це число як суму круглого числа та одноцифрового числа. 99 – це 90 і 9. 99 – це сума 90 плюс 9. Запишемо цей зразок у зошит.
Розкладемо число 56. 50 і 6. Запишемо його. Число 56 ми розклали на суму чисел кругле число та одноцифрове число. 56 дорівнює 50 плюс 6. Запишіть наступні цифри та розкладіть їх на розрядні доданки. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо. У нас залишилося одне місце. Запишіть сюди якесь число від 1 до 100, краще двоцифрове, та розкладіть його на розрядні доданки. Наприклад, число 25. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання третє. Обчисли. Запишіть вирази у два стовпчики в зошит та обчисліть. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо. Ви молодці! Добре навчилися віднімати та додавати числа. Завдання четверте. Задача. Читаємо та уявляємо задачу. На лузі пасеться 18 тварин. Із них 7 кози, а решта вівці. Скільки овець пасеться на лузі? Поставте відео на паузу, уважно прочитайте задачу самостійно та проаналізуємо її. Аналізуємо задачу. Розглянемо малюнок, у нас є коза та вівця. Які тварини пасуться на лузі? Скільки всього було тварин? Скільки було кіз? Скільки овець? Яке запитання в задачі? Запишемо скорочений запис. Розглянемо скорочений запис. Було 18 тварин, із них кіз було 7. Скільки ж було вівців? Як дізнатися? Це задача на знаходження доданка. Дізнаємося дію віднімання. Від усіх тварин, які були, віднімемо, скільки було кізочок, і дізнаємося, скільки залишається вівців. Запишемо це розв'язок задачі у зошит. Дайте відповідь на запитання задачі. Скільки овець пасеться на лузі? Вірно, 11 овець. Задачу розв'язали. Молодці. Завдання п'яте. Накресли відрізок завдовжки 1 дециметр і 4 сантиметри. Давайте перетворимо 1 дециметр 4 сантиметри у сантиметри. Запишемо це у наш зошит.
Ми знаємо, що 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрів. Замість 1 дециметр ми можемо підставити 10 сантиметрів. А 10 сантиметрів і 4 сантиметри, то це буде 14. Розглянемо це на лінійці. 1 дециметр – це 10 сантиметрів, а ще 4 сантиметри, то це буде 14 сантиметрів. Отже, 1 дециметр 4 сантиметри дорівнює 14 сантиметрів. Накреслимо в зошиті відрізок 14 сантиметрів. Від нулика помічаємо початок відрізка. Відступаємо 14 сантиметрів і помітимо, позначимо закінчення відрізка. З'єднаємо ці позначені точки прямою. Завдання виконали. Молодці! Зошит, сторінка 25. Завдання перше. Зафарбуй кожну фігуру із сумою в такий самий колір, який має кулька з відповідним числом. Наприклад, 60 плюс 9 буде 69. Зафарбовуємо жовтим кольором, як і кулька. Завдання друге. З'єднай жолудь і листок. Знайдіть розрядні доданки для кожного жолудя. 45 – це 40 плюс 5. З'єднуємо. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання третє. Зафарбуй пелюстки, у яких записано числа третього десятка олівцем фіолетового кольору, сьомого – червоного, четвертого – жовтого, другого – помаранчевого кольору. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання четверте. Карлсонові на день народження подарували торт, на якому було 8 троянд із крему. Карлсон з'їв 4 троянди, а 2 троянди дав малюкові. Скільки троянд залишилося на торті? Обчисліть, запишіть відповідь, поставте відео на паузу, попрацюйте. Всі сьогодні гарно попрацювали. До побачення!